Військові, яких сам Бог зарахував до себе. Людина, ким вона є покликана, хай вона тим буде. Саме головне, що з Богом. Військові люди цьому яркий приклад, як треба жити і довіряти Богу. Люди кажуть, як військова людина може бути з Богом, адже вона людей вбиває. Ми знаємо, коли людина захищає інших і себе, це не є гріх. Коли людина це робить навмисно, це гріх. Багато військових є відомих, які вірили в Бога. Це сотник Корнилій. Бог послав апостола Петра, і він отримав Святого Духа. І весь час на військовій службі був з Богом, показувавши себе хоробрим і відданим Богу. В наш час є також багато військових на війні, які допомагають людям духовно, підтримкою, бо там, де є віруючий військовий, Бог оберігає всіх, хто з ним. В цьому житті випадковостей немає, і тільки Бог знає, де, на якому місці буде людині краще, де вона більше користі принесе. Тому все, що ми проходимо в цьому житті, ми повинні проходити з Богом у смиренності і чистоти серця. Дякую, амінь.